До Тебе, Господи, взиваю я, Боже мій, не будь мовчазний до мене, бо коли не будеш <clears throat> зважати на мене, то я стану, як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, голос моління мого, коли я молюся до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Не осуди мене з нечестивими, не погуби з тими, що вчинять неправду, що говорять про мир <clears throat> до ближніх своїх, а на серці у них зло. Воздай їм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчинків їх, за ділами рук їхніх відплати їм заслужене ними, <clears throat> за те, що вони не зважали на діла Господні, на діла рук Його. Він зруйнує їх і вже не відбудує. Нехай благословений Господь, бо він почув голос моління мого. <clears throat> Господь помічник мій, захисник мій, на нього уповало серце моє, він допоміг мені, оновив тіло моє. Я віддам йому хвалу піснею моєю. Господь кріпость людей своїх, захист і Спаситель помазаника свого. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, спаси їх і піднось їх повіки. Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу славу і честь, віддавайте Господу славу імені Його, поклоняйтеся Господу у дивнім святині Його. Голос Господній над водами, Бог слави загримів, загримів Господь над водами великими, голос Господа могутній, голос Господа величній. Голос Господа ламає кедри, Господь сокрушає кедри ливанські, від голосу його гори скачуть, як телята, Ливан і Сиріон, як молоді єдинороги. <clears throat> Голос Господа викрешує полум'я вогню, від голосу Господа трясеться пустеля, потрясає Господь пустелю Кадецьку. Голос Господа розроджує лани і оголює ліси, в храмі його все говорить про його велич. Господь воссів на престолі над водами великими, як цар буде над ними повік. <clears throat> Господь дасть силу народу своєму, Господь з миром благословить людей своїх. <clears throat> Прославлю тебе, Господи, бо ти підняв і не допустив, що вороги мої тішилися наді мною. Господи Боже мій, я визиваю до Тебе, і Ти зцілив мене. Господи, Ти вивів душу мою з пекла, Ти повернув мене до життя, визволив мене з-поміж тих, що ходять у могилу, сходять у могилу. Співай Господу, всі святі Його, Прославляйте святу пам'ять Його, бо на мить гнів Його і на все життя милість Його. З вечора плач, а ранок радість. І я говорив у дні благословенства мого: не похитнуся я повіки. Господи, Ти з милости своєї укріпив гору мою, але відвернув Ти лице моє, і я захитався. Тоді до Тебе, Господи, я взивав і до Бога мого молився, кажучи: яка користь у крові моїй, коли я зотлію? Чи ж буде порох славити Тебе та сповіщати про істину Твою? Господи, почуй мене і помилуй мене, Господи, прийди на поміч мені. І Ти змінив плач мій на радість, зняв з мене одежу смутку і одягнув мене веселістю. Нехай же славить Тебе душа моя і не вмокає. Господи, Боже мій, буду славити Тебе повік. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На Тебе, Господи, уповаю, не дай мені осоромитися повіки, правдою Твоєю спаси мене. Прихили до мене вухо Твоє, поспіши визволи мене, будь мені Богом заступником і домом, пристановище, щоб спасти мене, бо Ти сила моя і пристановище моє, заради імені Твого наставляєш мене і насичуєш мене, виведи мене з сіті, яку таємно поставили на мене, бо Ти заступник мій, Господи. У руки Твої віддаю дух мій. Ти визволи мене, Господи Боже істини, я ненавиджу тих, що надіються на ідолів. Я ж на Господа уповаю, возрадуйся і звеселіться милістю Твоєю, бо Ти <clears throat> зглянувся на смирення моє і визволив з недолі душу мою, не віддав мене в руки ворогів, а поставив на просторі ноги мої. <clears throat> На просторі ноги мої. Помилуй мене, Господи, бо у скорботі висохло від горя око моє, і душа моя, і все нутро моє, бо виснажилося в недузі життя моє, і роки мої в зітханнях, у стражданнях моїх знемогла сила моя, і кістки мої висохли <clears throat> від нападів ворогів моїх. Я став посміховиськом навіть у суддів моїх і страхіття для знайомих моїх. Ті, що бачать мене, геть тікають від мене. Я забутий в серцях, як мертвий, я став наче посуд розбитий. Бо я чую, як мене ганьблять ті, що живуть навколо мене, коли вони збираються та радяться, щоб взяти душу мою. Але я на Тебе, Господи, уповаю і кажу: Ти Бог мій, у руці Твоїй доля моя, визволи мене з рук ворогів моїх, від гонителів моїх, просвіти лице Твоє на раба Твого, спаси мене милістю Твоєю, Господи. Нехай не осоромляться тим, що признають Тебе, нехай не осоромляться нечестиві і зійдуть у пекло, нехай замовкнуть уста улесливі, що говорять беззаконня проти праведного, гордовито і зневажливо. Яке велике множество благости Твоєї, яку зберігаєш Ти для тих, що бояться Тебе, яку наготував Ти для тих, що уповають на Тебе <clears throat> перед синами людськими.
Ти сховаєш їх у сяйві лиця Твого, від заколотів людських укриваєш їх під покровом Твоїм, від ворожнечі народів. Благословенний Господь, який вивів мені дивну милість свою в місті захищеному. Я ж сказав у відчаї моїм: відкинутий я від очей Твоїх, але почув ти голос молитви моєї, коли я взивав до Тебе. <clears throat> Любіть Господа всі преподобні Його, бо Господь охороняє вірних своїх і злишком відплачує гордовитим. Будьте мужі, мужні, і нехай кріпиться серце ваше, всі, хто уповає на Господа. Блаженні, кому прощено беззаконня і чиї гріхи покрито. Блажен муж, якому Господь не поставить у провину гріха, і у устах якого нема лукавства. Коли я замовк, постарілися кості мої від благання мого увесь день, бо день і ніч тяжіла наді мною рука Твоя, і свіжість лиця мого зникла, як у літню посуху. Беззаконня мої я пізнав і гріха мого не утаїв. Я сказав: визнаю я перед Господом беззаконня мої. І Ти простив провини серця мого, тому помолиться Тобі кожен праведник у слушний час, навіть велика повінь не досягне його. Ти пристановище моє у скорботі, що огорнула мене, радосте моя, визволи мене від тих, що оточили мене. Врозумлю тебе і наставлю тебе на путь, що нею ходитимеш, пильнувати тебе око моє буде. Не будьте як кінь і мул, що розуму не мають, віжками та вуздечки стягни щелепи їх, якщо не наближаються до тебе. Багато покарань грішникові, а того, хто уповає на Господа, оточить милість. Веселіться в Господі, радійтеся і радуйтеся, праведні, і торжествуйте всі праві серцем. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Убогу душу мою, що в гріхах прожила життя, відвідай, Господи, як блудницю прийми мене і спаси мене. Перепливаючи пучину цього життя, я потопаю через безліч моїх гріхів і, не маючи спасіння в думках моїх, кличу до Тебе Петровим голосом: спаси мене, Христе, спаси мене, Боже, як чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Скоро вийдемо назустріч Христові, як ті діви, щоб почути солодкий голос Христа Бога нашого. Ідіть же всі, що любите небесну славу, приєднайтеся до мудрих дів, засвітивши свічки наші вірою. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Душе, покайся раніше кінця твого, бо суд неминучий для грішників і нестерпний. Взивай до Господа розлученим серцем, згрішив я свідомо і несвідомо. Щедрий молитвами Богородиці, помилуй мене. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тобі, Господи, єдиному і незлобливому, сповідую гріхи мої, до Тебе припадаю я, недостойний, і взиваю. Згрішив я, Господи, згрішив і недостойний поглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи мій, Господи, дай мені сльози покаяння, щоб я ними ублагав Тебе, єдиного, благого і милостивого, очисти мене від гріха раніше кінця мого, бо страшне місце я маю пройти, коли відділюся від тіла мого, бо зустріне мене багато темних демонів, і ніхто не буде мене проводжати і захищати. Тому припадаю до Твого милосердя, не віддай мене тим, що хочуть уловити мене, щоб не потішилися з мене вороги мої, та щоб не сказали: «Ти будеш наш». Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх і не відплати мені за беззаконня моє, не відверни лиця Твого від мене, і хоч маєш покарати мене, карай милостиво і лагідно, а ворог нехай не радується за мене. Ти погаси його гнів і спини всі його злі дії. А мені, милосердний Господи, дай дорогу до Тебе просту і легку, бо хоч і згрішив я, але не звертався до іншого лікаря і не простягав руки моєї до Бога іншого. Отже, не відкидай мене, а почуй мене у благості Твоїй, утверди серце моє страхом Твоїм, і нехай буде на мені благодать Твоя. Господи, що як вогнем попалить мої нечисні помисли, бо Ти, Господи, світло вище від усякого світла, радість вища за всі радості, успокоєння вище за всякий спокій. Ти життя вічне і спасіння, що потребує на віки віків. Амінь.